Ставимо на голосування регламент нашої комісії, який був проговорений. Хто за проговорений регламент, прошу голосувати. Хто за? Що? За, дякуємо. Одноголосно. Регламент засідання постійної комісії затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Начнемо з другого, щоб відпустити Віталія Івановича, так?
Да, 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 да.
Слухаємо питання про внесення змін до рішення селищної ради від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року номер вісімсот, сто, номер сто вісімдесят три тире сім дріб вісім про програму створення і використання місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та їх наслідків на території Петриківської селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідач Віталій Крячун, начальник відділу з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Будь ласка, Віталій Іванович.
Е, Шановний голова комісії, шановні члени комісії, шановні присутні, до вашої уваги е, цей, пропонується проєкт е, рішення, який було зазначено вище. Е, Значить, наказом Міністерства внутрішніх справ України від п'ятого березня двадцять четвертого року номер сто тридцять сім е, введено в дію методику визначення номенклатури та обсягів матеріальних резервів для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій і ліквідації їх наслідків. Е, Значить, в Петриківській селищній раді е, прийнято е, рішення сесії і діє е, програма створення і використання місцевого матеріального резерву. Е, Зараз, відповідно цієї методики, яка вступила в силу, е, враховуючи висновки та пропозиції комісії з питань регламенту е, депутатської діяльності, законності, правопорядку та розвитку місцевого самоврядування, е, пропонується внести зміни до рішення селищної ради і відповідно цієї нової методики викласти номенклатуру та обсяги матеріального резерву для е, запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, ліквідації наліт- наслідків в новій редакції. Такі зміни пропонуються до е, вашої уваги і до вашого рішення. Дякую за увагу. Доповідь закінчив.
Я хочу сказати два слова м, про те, що на- треба відзначити Віталія Івановича, відділ, які м, попрацювали так добре, що матеріальний резерв створений у нас достойний, гідний, але дійсно по цих вимогах треба привести у відповідність, трошки його додати, і щоб ми були, почувалися в безпеці і готовими до всіх надзвичайних ситуацій.
Шановні члени комісії, чи є питання до доповідача?
Немає.
Немає. Є необхідність обговорення? Які будуть пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендувати розглянути на сесії.
Так, є пропозиція затвердити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за?
Віталій Іванович, Сизарєва.
Дякуємо. Рішення прийняте одноголосно. Переходимо до е, наступного питання.
А Наташа буде тепер до кінця Сизарєва, давай.
Переходимо до наступного питання про е, внесення змін до установчих документів Іванівського ліцея Петриківської селищної ради у зв'язку з реорганізацією Шульгівського ліцея шляхом приєднання.
Ірина Михайлівна.
Е, доповідає виконуюча обов'язки начальника управління освіти Наталія Голяченко. Будь ласка, Наталія Юріївна.
Шановні члени комісії, прошу е, розглянути проект рішення про внесення змін до установчих документів Іванівського ліцею у зв'язку з реорганізацією Шульгівського ліцею шляхом приєднання. Е, Значить, відповідно до закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань та з метою завершення розпочатої процедури реорганізації Шульгівського ліцею е, пропонуємо е, внести зміни до установчих документів та визнати Іванівський ліцей Петриківської селищної ради правонаступником усіх майнових прав, обов'язків, зобов'язань, а також трудових відносин Шульгівського ліцею, який реорганізується шляхом приєднання до закладу, та внести е, відповідні е, зміни у е, статут закладу. А також про- пропонуємо затвердити передавальний акт Шульгівського ліцею Петриківської селищної ради, складений комісією з реорганізації як документ, що підтверджує обсяг переданих актів, майна, зобов'язань і прав Іванівському ліцею.
Ну, це рішення необхідне для того, щоб і завершити, і внести відповідні зміни до державного реєстру, і все, що буде с- як, що буде допомагати нормальній організації учбового процесу цих двох закладів.
На сьогоднішній день так.
Так.
Шановні члени комісії, чи є запитання до доповідача?
Немає.
Є необхідність обговорення?
А Гречанівська школа так, також належить до Іванівської середньої?
Так, так, Іванівський ліцей буде мати дві філії – Гречанівську філію і Шульгівську філію.
Наталя Володимирівна, ота там, де військові жили, там же ж школа, яка це, Іванівська, Гречанівська?
М, Роман Миколаївич, на комісії ми не можемо озвучувати ніякі м, частини. Угу.
Зрозуміло.
Ага.
На сьогоднішній день є дві філії, буде дві філії.
Зрозуміло. Я з тим майном, я знаю, проблеми є.
На сьогоднішній день одна філія, а буде у нас на перше вересня Іванівський ліцей буде мати дві філії. І Шульгівський ліцей стане Шульгівською гімназією філії в результаті реорганізації. Які будуть іще питання, доповнення, пропозиції?
Зрозуміло. Добре.
Так, є пропозиція затвердити проект е, рішення.
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за?
Роман Миколайович, спасибо.
Миршевка за.
Дякуємо.
За.
Рішення прийняте одноголосно. Е, Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот сімдесят два дев'ятнадцять дріб вісім про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану зі змінами. Доповідач Ірина Сизарєва, начальник управління Центр надання адміністративних послуг. Будь ласка.
Даний проект виноситься для того, щоб привести у відповідність, так як е, змінилась посада адміністратора, був е, м, по рішенню зазначеному покладено на спеціаліста першої категорії. На даний час е, цей спеціаліст вже адміністратор, тому ми приводимо у відповідність е, посаду, на яку людини, на яку покладені ці обов'язки здійснення державної реєстрації.
Скажіть, будь ласка, в членів комісії є запитання е, до доповідача?
Нема.
Немає. Є необхідність обговорення, будуть якісь пропозиції?
Нема.
Є пропозиція затвердити проект рішення.
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за, е, прошу голосувати.
Миршевка за.
Дякую. Рішення прийняте одноголосно. Переходимо до наступного питання. Наступне питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Петриківської селищної ради. Доповідач Оксана Бортенко, начальник служби у справах дітей. Будь ласка.
Да, нам необхідно внести зміни до нашого положення у зв'язку з тим, що нам е, повноваження передається законодавством, що наша служба також буде займатися усиновленням. С- Розкажу, які саме ми вносимо звін- зміни. Е, у нас буде усиновлення, і ми будемо піклуватися про дитячі будинки сімей тип- типу. Е, У нас буде що підготовка та видача висновків про можливість бути усиновлювачем особам, які бажають бу- усиновити дитину. Потім буде у нас про- підготовка проєктів рішення органу опіки та піклування про утворення прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, про встановлення опіки та піклування над е, сиротами і влаштування дітей-сиріт до прийомних е, сімей та дитячих будинків сімейного типу. Раніше цими повноваженнями займалася е, Дніпровська Р Д В А, а так як у них там е, зміни, е, і в законодавстві ці зміни, і кругом, тепер ми будемо, з- тепер сільські селищні ради будуть займатися цими функціями. Ходити на суди, представляти е, інтереси усиновлених дітей.
Тобто на сьогоднішній день функції розширюються служби, нашої служби у справах дітей.
Да. Розшир- Розширяється. Так, так, все вірно, да.
Так, шановні члени комісії, будуть якісь запитання, зауваження до доповідача, доповнення?
Немає.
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 Є тоді пропозиція затвердити проект рішення. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб е, затвердити проект рішення по даному питанню? Прошу голосувати. Так. Дякую.
Не
Одноголосно рішення прийняте. Переходимо до наступного питання про придбання об'єкту нерухомого майна для дитячого будинку сімейного типу. Доповідач Оксана Бортенко, начальник служби у справах дітей Петриківської селищної ради. Будь ласка.
Е, Засіданням про- е, протоколу номер один регіональної комісії для формування пропозицій щодо розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту і забезпечення житло, е, житлом дитячих будинків сімейного типу е, нам було виділено е, кошти для придбання дитячого нер- для придбання об'єкту нерухомого е, майна для дитячого будинку сімейного типу. І цим рішенням уповноважують е, начальника служби у справах дітей придбати об'єкт нерухомого майна, е, житловий будинок, е, який нам підійшов е, по квадратурі і по всіх вимогах е, відповідної, ну, під постанови. Е, це, е,
Ну, важливо розуміти, що е, кошти, які виділені на придбання, значні. Співфінансування від селищної ради складає десять відсотків, це близько мільйона, а е, велика сума, яка складається з п'яти мільйонів.
е, п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч. Це нам буде з державного бюджету, вже над- виділили, да.
Е, Так, це на умовах співфінансування. Держава виділила значні кошти, ми приймаємо своїми коштами участь в придбанні, і е, к- комісія і відділ провели величезну роботу з підбору цього житла, проаналізовано більше чотирьох будинків, із них комісійно визна-, визначено е, той будинок, який за потребами відповідає всім нормативам, і тому саме цей будинок, будемо сподіватися, що зділка відбудеться, і у нас будуть жити дітки в нормальних умовах, в
Так.
Да.
гарних.
Так, в достойних умовах, так.
Так.
Добре, дякую. Е, Чи є питання у членів комісії до доповідача?
Немає.
Угу.
Де знаходиться цей будинок?
Які?
Єлизав...
Єлиза...
Єлизаветівцям.
Єлизаветівка.
А, сто тисяч доларів.
В селі Єлизаветів.
Ну, сто тисяч доларів, я, ну, величезна сума.
Ага. Ну, да.
сто сорок тисяч доларів, ну, таку себе.
Та я не знаю, що це.
Це дворець повинен бути.
Ну, справа в тому, що цей будинок, він
Представляю, який там будинок.
двісті сорок.
облаштований вже всім, санвузлами, кухнею, оз-, меблі, озеленення території.
Меблями. Ну, будинок все.
Тобто, ну, будинок заходять і живуть, і не будуть виділятися кошти ще з місцевого бюджету там, на цю кухню чи на сантехніку, щоб його областу-, облаштувати чи ремонтувати.
Тобто заходять і живуть уже.
Повір.
Новий будинок,
Добре,
Тут вообще, тут
який...
зрозуміло, все
Да,
вообще, тут вообще
зрозуміло.
так що хай живуть і радуються діти.
бомба. Ну там ми б самі заселилися.
Угу.
Дуже гарний будинок, е, дуже гарні умови, е, прям, прям
Ну, ду- дуже, да.
Альтанки, фонтани,
курортна зона.
Да.
фонтани.
Тому е, діти дійсно повинні проживати в найкращих умовах.
Собачку. Ну,
Скільки ж там діток житиме?
Ну,
ну, до десяти дітей, двоє батьків будуть, е, м, двоє батьків і до десяти діток. При...
ну, а хто це? Це, ймовірніше всього, що еваку-, евакуйовані
Евакуйовані.
Евакуйовані, так, да.
сім'ї, да, з бойових зон, так. Ми не знаємо, хто ще там буде.
Зрозуміло.
Мгм.
Так.
Дякую.
Які будуть пропозиції щодо цього рішення проекту?
Затвердити проект рішення.
Затвердити проект рішення. Є, по- є пропозиція затвердити проект рішення, тому ставлю на голосування. Хто за?
Мирзавка за.
Миршавка за, дякую. Рішення прийняте одноголосно.
Спасибо, Оксана Миколаївна. Спасибо вам.
Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення Петриківської селищної ради від четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер сім два дріб вісім про затвердження структури виконавчих органів ради та їх загальної чисельності, утворення виконавчих органів зі змінами. Доповідач Лідія Можня, секретар селищної ради. Будь ласка, Лідія Іванівна.
Е, Шановні депутати, е, Сизарєва Ірина доповіла е, ці позиції, які м, направлені на забезпечення надання якісних адміністративних послуг, таких як е, реєстрація шлюбу, смерті та народження. Ці три функції вони мають е, в- полегшити роботу, е, бо у нас немає свого РАЦСу. А наші спеціалісти вже пройшли навчання і будуть надавати ці послуги. Тому пропонується для того, щоб реалізувати цей проект, щоб він стартонув, ем, е, пов'язане з цим питанням, що стосується структури, заключається в тому, щоб одну посаду спеціаліста е, перевести в центральний офіс е, ЦНАПу, який буде надавати і забезпечувати надання оцих трьох е, послуг, як е, реєстрація, смерті і шлюб.
Послуг. Послуг.
Е, Тому в зв'язку з цим відповідні зміни вносяться і до структури.
Дякуємо, Лідія Іванівна. Е, Є питання до доповідача?
Немає.
Я думаю, що все зрозуміло.
Нема.
Так, наші жителі повинні отримувати якісні послуги, тому люди повинні е, їх здійснювати.
Будемо пробувати.
Які будуть пропозиції?
Затвердити проект рішення.
Є пропозиція затвердити проект рішення. Ставимо на голосування. Хто за цей проект рішення?
Мирзавка за.
Дякую. Рішення прийняте одноголосно. Переходимо до е, питання, яке ми пропустили. Це перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот п'ятдесят два тридцять вісім про програму утримання домашніх та інших тварин і поводження з ними на території Петриківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Е, Доповідач Лідія Можна. Будь ласка, Лідія Івановна.
Е, Шановні депутати, ми з вами двадцять п'ятого квітня прийняли таку програму, бо вона важлива і були запити відповідні від е, старостатів.
Е, ну, про небезпечну ситуацію з собаками, е, зокрема, в тому числі. Під цю програму було виділені кошти, і виконавцями цієї програми є відділ житлово-комунального господарства. Е, Ми з вами проговорювали цю ситуацію, що це важливо і необхідно, і коштів виділено достатньо. А відділ ще не вживав, не укладав договори і ще не вжито заходів, але вже вони пропонують збільшити цю програму. Я вважаю недоцільним, бо і пропоную вам перенести чи відкласти, не розглядати поки що це питання, поки не зреалізується. От коли вони будуть на договірних засадах проводити роботу по всіми собаками чи в інших питаннях, то у нас і визначиться тоді точніша сума. Зараз ці кошти є, їх достатньо, але коли вони будуть укладати договори, буде нам зрозуміло, чи на чотириста, чи на п'ятсот, чи на яку суму нам треба буде збільшити їм видатки. Тому наразі хай вони працюють під діючу програму, там достатньо коштів, і ми якраз зможемо після укладання договорів внести чітку реальну суму за потребою.
Ну, реальні зміни. На сьогоднішній день розгляд даного питання не рекомендується на винесення на чергову сесію.
Да, тому не рекомендую, не рекомендується на чергову сесію. Так.
Тому поступила є е, питання до доповідача, якісь зауваження, е, є пропозиція е, дане рішення не виносити на пленарне засідання сесії.
Нема. Нема.
Хто за це, прошу проголосувати. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийняте.
Ми все добре.
Перше рішення не виноситься на пленарне засідання. Порядок денних засідання постійної комісії селищної ради вичерпані. Які будуть зауваження, побажання щодо ведення засідання?
Та ви так оперативно спрацювали, молодці, просто молодці.
Немає.
Чекаємо вас на сесію.
На цьому нашу роботу завершено. Дякую всім за увагу.
Будьте всі здорові.
До побачення.
До побачення.
До побачення.